26-го у нас була об'явлена тривога. Всі повинні були з'явилися ми, і нам зачитали лист, закритий лист ЦК Компартії ще тоді, от, що аварія на Чорнобильській АЕС, що так і так, ми маємо теж приймати там участь. Зібрано зведений загін Полтавської області. 200 чоловік, працівників міліції.
Бо набирали так, я пам'ятаю, що по два чоловіка з БХСС їхало, два з розыска, отак відбирали всіх.
Чотири участкові було.
Коли ми туди приїхали у зону, то там вже були працівники, які вже зробили 5-кілометрову зону відчуження. І наша задача була нести службу на КПП на всіх, на 30-кілометрову зону, на побудову. Ще її не було, тієї зони. Ще тільки стояли курсанти і солдати стояли по периметру і привозили ці бетонні і колючу проволоку і робили 30-кілометрову зону. А наше завдання було не пускати нікого в зону з виселених. І ми вже поїхали туди.
І ми вже міняли чернігівських, да, там виходить?
Да, вже чекаються, чернігівські були тоді. От так.
Так що ми швидко прожив.
Ну вони по 5 діб були. Всі там. І нам сказали, ви будете 5 діб, наберете це все, от, і дозу, і вас змінять. І так воно затяглося, що ми 22 дні там.
Я понял.
А скільки там днів дозволено перебувати було?
5.
5 днів, а ви 2 дні.
Казали, що 5. Через півроку я просто от прийшов на роботу і впав. А як свідомість втрачать, я не знав, що це таке. Я впав і все, я очнувся вже в санчасті. І з тих пір понеслось все, понеслось. Різко здоров'я покидає, сили покидають різко.
Перві дні, оце коли почали робити, ніхто ж не знав, які команди давати, що от саме страшне було, ніхто не мог командувати, тому що радіація не знала, не знають, воду пити можна чи ні, їсти можна чи ні. Якщо то були некоторі навіть не мародьори, просто люди вбігали оттуда, вони вбігали, ну якщо він ворував ту машину, його ж дозиметра не було, то він сідав в ту машину і їхав, а ти куди ти її довезеш?